В нашій команді працює виключно команда професіоналів, до якої ми постійно залучаємо нових молодих юристів, зокрема запрошуємо безпосередньо із студентської лави. І навіть я вам скажу, що така статистика, як минулого року ми провели дванадцять конкурсів, зокрема і по новому закону про державну службу, який був, зокрема, спочатку не зовсім вивченим, але ми з першого ж дня працювали і нам вдалося позитивно провести ці конкурси. І ми набрали сто п'ятдесят осіб за результатами конкурсу. Тому я запрошую до нашої команди професіоналів і до головного принципу «сказано, зроблено».
З усім переліком вакантних посад та умовами відповідно до кожної посади ви можете ознайомитись на сайті Головного територіального управління юстиції у Полтавській області, а також на сайті Національного агентства України з питань державної служби. По цьому конкурсу документи в нас приймаються до другого лютого дві тисячі сімнадцятого року включно, а сам конкурсний відбір відбудеться з сьомого та восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Документи кандидати можуть подати безпосередньо у нас у відділі кадрової роботи та державної служби за адресою Соборності сорок п'ять, кімната двісті п'ятнадцять, дроб один. Це приміщення обласної адміністрації.